Понад чотири з половиною тисячі сімей у Чернігові чекають на компенсації за знищене та пошкоджене внаслідок активних бойових дій житло. Через рік після повномасштабного російського вторгнення Верховна Рада прийняла в цілому закон, який запроваджує можливість компенсації. Органи місцевого самоврядування готові до його реалізації і виконання своїх функцій, передбачених процедурою. Про це йшлося на традиційній загальноміській нараді. Протягом року в Чернігові комісійно обстежували зруйновані та пошкоджені будинки. Всі необхідні дані занесені до державної електронної системи обліку руйнувань.
В серпні минулого року Офісом Президента України створено державна електронна система обліку руйнувань, яка включає в себе об'єкти і державної, комунальної, і приватної власності. І в цю систему було внесено п'ять тисяч шістсот двадцять шість об'єктів.
Найбільше від масових бомбардувань та обстрілів постраждав саме житловий сектор Чернігова. Не чекаючи, поки на державному рівні розроблять механізм компенсації, місто почало матеріально підтримувати власників зруйнованих та пошкоджених будинків. Діють соціальні програми з компенсації вартості відновлення вікон та підтримки власників зруйнованого приватного житла.
Я завжди наголошував, і міський голова завжди наголошував, що це не компенсація, це матеріальна допомога. Тому що не всі люди розуміли про те, що ну як там, отримавши сорок тисяч гривень, можна відбудувати щось. Ми говорили, що питання компенсації – це все-таки питання до держави, до держави-агресора, міжнародних структур. Ми, як місцева влада, не маємо у нас ні таких коштів, ні юридичних можливостей, але те, що ми можемо в рамках нашого бюджету, це допомога людям якийсь, якийсь час, отримавши ці кошти, якісь свої питання вирішити.
Паралельно у місті практично завершені капітальні ремонти багатоповерхівок, які зазнали руйнувань внаслідок вторгнення рашистів. Процес дещо сповільнився через відключення світла та затримки поставок ліфтового обладнання з Туреччини, але роботи планують завершити навесні.
Білова двадцять сім, найтяжчий будинок. Чорновола п'ятнадцять А вже можна подивитись ззовні, там весь бетон виконано, тобто там вже е, йдуть роботи всередині, там відновлюються стіни. Е, Любецька тридцять чотири, там двоповерховий будинок, е, Толстого сто двадцять два, там також тривають роботи, там вигоріло все. Ну і невеликі роботи, ліфти, тобто там вже тримають внутрішні роботи. Тобто ми плануємо ці, ці роботи закінчити, ну, починаючи з квітня,
Два під'їзди у будинку на Чорновола п'ятнадцять, багатоповерхівка на проспекті Миру двісті сорок дев'ять, а також дві чернігівські школи ремонту не підлягають. Їх планують демонтувати, але спочатку треба отримати на це дозвіл від правоохоронних органів. Ці будівлі фігурують у кримінальних справах і можуть бути доказами злочину російських загарбників проти мирних чернігівців.
після письмової відповіді прокуратури або поліції. Ми виносимо це рішення на виконавчий комітет.
І робимо проекти і демонтуємо ці будинки.
При підтримці міжнародних партнерів триває відбудова пошкодженої критичної інфраструктури Чернігова. Під час наради директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко повідомив про результати закордонного відрядження. В березні до міста має надійти обладнання від Товариства міжнародного співробітництва джі ай зет та Німецької водної асоціації на суму у сто тисяч євро.
Ми домовились, що фінансування на цей рік буде у розмірі п'ятсот тисяч євро. З них триста тридцять тисяч євро – це обладнання, яке буде куплене там в Німеччині і сюди доставлене. Інша частина грошей – це буде навчання наших працівників, а також це витратна частина цієї німецької організації.
Німецькі партнери готові поглиблювати співпрацю і в подальшому. З цією метою представників міської ради запрошують до Берліна, де запланована зустріч з членами уряду Німеччини. Зараз є велика перспектива отримати грантове фінансування на ремонт одного з важливих об'єктів водоканалу, повідомив директор підприємства.